Подія, яка увійде в історію української атомної енергетики. Вперше енергоблок потужністю чотириста сорок мегават запрацював не на російських паливних збірках, а на ядерному паливі американської компанії Westinghouse. Через початок повномасштабного вторгнення цей проект був реалізований у рекордно короткі сроки.
Фактично за півтора року Westinghouse розробив, зробив все обґрунтування, розробив проєкт цього нового палива, затвердив, пройшов процес ліцензування цього палива. І все це вони встигли за півтора року. Правда, наші фахівці також з НАЕК «Енергоатом» і інші українські фахівці брали участь в цьому процесі.
Раніше в Україні паливо Westinghouse застосовували тільки на енергоблоках тисяча мегават. Нині на паливних збірках такого типу працюватимуть і енергоблоки потужністю чотириста сорок мегават. Це свідчить про кінець російської монополії на постачання ядерного палива, наголосив Петро Котін.
Зараз ви бачите, блок працює на цьому паливі. І ми зараз підходили з начальником зміни блоку до е, системи е, керування реакторами і дивилися на параметри. Паливо веде себе чудово.
Завдяки професійній та злагодженій роботі атомників планово-попереджувальний ремонт енергоблока був скорочений на чотири доби. А це дасть змогу виробити для країни додаткові мегавати електроенергії.
Ми робимо свою роботу. І розуміємо, що електроенергія сьогодні для України – це дуже важливо. Всі чекають, що в період осінньо-зимового періоду, да, атомні станції будуть працювати на повну потужність. Поки що ми справляємося з цим завданням і надіюсь, що світло в оселях і тепло буде.
Загалом на підконтрольній Україні території розташовано дев'ять енергоблоків, вже підключили до енергомережі восьмий, а наступного місяця планують вивести із планового ремонту ще один.
Таким чином, ми будемо працювати всю зиму всіма дев'ятьма енергоблоками, забезпечити основу енергозабезпечення населення і нашої промисловості протягом всього зимового періоду.
Перебуваючи на майданчику атомної станції, президент компанії провів виробничу нараду за участю провідних спеціалістів АЕС. Йшлося про фінансово-економічний стан компанії, перебіг процесу її корпоратизації, ситуацію на Запорізькій атомній станції та добудову енергоблоків на Хмельницькій. Петро Котін подякував атомникам за якісне виконання виробничих завдань.
Гладко, чітко, як і потрібно працювати в атомній енергетиці. За це всім вам дякуємо.
І сподіваємось на подальшу таку ж чітку і надійну роботу.
За сумлінну працю і високий професіоналізм президент компанії вручив грамоти Д П НАЕК «Енергоатом» чотирьом працівникам станції. Також за наказом Міністерства енергетики України за добросовісне виконання трудових обов'язків та у зв'язку з успішним проведенням робіт по впровадженню технології відвантаження відпрацьованого ядерного палива за технологією Holtec International нагрудним знаком «Відмінник енергетики України» був нагороджений генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк. Ця нагорода – заслуга усього колективу, зазначив керівник підприємства. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».